Ситуація наша з вами, мабуть, що напружена, скажімо так. Ви чудово розумієте і бачите, і репортажі робите про ті обстріли, які відбуваються. У нас об'єктивно кількість обстрілів збільшилась. Вона не досягла, скажімо, показників минулого літа, коли ми мали там по сто прильотів за ніч на територіях, але це і не той період, ну, на півтиші, скажімо, який у нас був буквально декілька місяців тому. А ворог веде вогонь по всьому берегу, тобто у нас страждають всі території, які внесені в зону активних бойових дій, починаючи від Вище Тарасівки Марганецької громади, закінчуючи селами Покровської сільської територіальної громади. Всі ці території відчувають на собі вогонь ворожої артилерії, це ствольна артилерія, здебільшого там сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, це реактивна артилерія, але зараз її менше, бо сили оборони, скажімо так, добре відмінусували там все, що у них було, ну, на нашому напрямку реактивне. Це дрони камікадзе, така, ну, якби вже не новина, ну, тим паче це така нова зброя, яка в нас є на території, застосовується, і це скиди з дронів, які вони здійснюють там по території прибережної зони. Що стосується ротації новин, ну дивіться, ІПСО. Ми знову балакаємо з вами про ІПСО. Питання в чому? Були публікації про те, що там ворог виходить з Енергодара, що вони все там позабирали, все позакривали, лікарні, все вивезли. І наші люди якось це сприймають, знаєте, обнадійливо, ну, про те, що ворог йде і, мабуть, вони залишать цю територію. Ну, я, скажімо, ми цю інформацію перевіряли, ми не підтвердили те, що вони виходять, тому ми мовчали і вивчали цю ситуацію. Зараз вже, я думаю, і ви бачите, і люди бачать, що по факту ніхто нікуди не виходив. Це така гойдалка емоційна, і дуже погано, що наші люди гойдаються на цих гойдалках. Ну, тобто у нас там, умовно кажучи, перемога сьогодні, завтра зрада і поразка. І нас от гойдає, немає стабільності, і це дуже виснажує людей психологічно. Це, ну, велика проблема. Тому знову, мабуть, таки треба згадати про те, що треба нам з вами довіряти лише офіційним джерелам інформації, не довіряти пліткам. Дуже багато вкидів, дуже багато пліток. Ворог веде активну інформаційну діяльність на нашій території. І, ну, от як приклад цієї інформаційної діяльності можна згадати недавній приклад, це листівки, які вони розкидали по береговій зоні. Це калька з тих листівок, які наші спеціалісти з інформаційно-психологічних операцій розкидали на їх території. Ну, якби вони нічого не змогли зробити свого, вони змінили текст, змінили там формат листівки, але це, ну, ідеї наших хлопців, і це працювало у них в тилу десь там близько двох місяців тому.
Далі є у нас там телеграм-канали анонімні, наприклад, які вкидують, ну, скажімо так, інформацію, яка розхитує ситуацію. У нас є плітки, у нас є така, знаєте, вічна рубрика, коли внучатий племянник кума з того берегу розповів, що от інформація точна, що сьогодні там кораблі попливуть до вас, лодки, або десант якийсь висадиться, або ще щось. Людей це якось бентежить, вони це підхоплюють, воно дуже швидко розноситься там всіми можливими меседжерами. А люди хвилюються, ну, як от мем, знаєте, люди бідкаються, да, в нашому випадку люди хвилюються. І всі ці хвилювання, вони, по суті, от продуктом цих операцій саме є це хвилювання, є оці гойдалки безкінечні. Люди на них гойдаються, цього робити не треба. Ми зберігаємо з вами спокій і відносимось до цього, мабуть, уже, ну, філософський, скажімо так. Бо, ну, по-перше, які є варіанти у нас? Ну, мабуть, ніяких. Хто, знаєте, не витримував психологічно, той виїхав з цієї території. Хто залишився, він прийняв для себе таке рішення, він на цій території проживає. Тому гойдатися в такт, скажімо так, спеціалістам з ІПСО Росії, ну, воно нам не потрібно все це. Користуючись нагодою, мабуть, треба нагадати нашим слухачам і глядачам про те, що берегова смуга замінована в багатьох місцях, що там знаходяться пости. Ви можете їх не бачити там кожного дня, але повірте, що вони є. А ці пости заточені на охорону берегової смуги. Були випадки застосування зброї автоматичної по плавзасобам на нашій території. На щастя, всі люди залишились живі. Це виявились браконьєри, для яких, скажімо так, лов риби був важливіше особистої безпеки. А під час затримання, скажімо так, декілька плавзасобів, ну, скажімо так, пошкоджені, ну, в такий спосіб, що їх неможливо далі використовувати. Ці люди передаються поліції, складаються адмінпротоколи на них і далі відповідні служби ними ще займаються далі. Ну, тобто ця робота, вона ведеться. І тут є такий, ну, знаєте, момент сучасний, мабуть, да, коли ми щось читаємо в інтернеті, ми ну, рахуємо, що це подія була. Якщо про щось не пишуть, ну, ми рахуємо, що цього, мабуть, і не було. Як казав відомий, мабуть, хтось із медійників, що якщо вас немає в мережі інтернет, вас немає взагалі. А так от робота Сил оборони, ми ж завжди з вами як висвітлюємо події? Ми показуємо тільки ворога. Ми не показуємо, зверніть увагу, ми не показуємо взагалі роботу здебільшого, не показуємо, інколи це робимо для того, щоб люди розуміли, що все-таки це є, але здебільшого ми не показуємо роботу Сил оборони України. Це не може обговорюватись, не може коментуватися, не може показуватися на загал, бо в тому числі ці наші з вами інтерв'ю і взагалі весь цей матеріал вивчає ворог на тому березі.
Так, і от люди, не бачачи цієї роботи, вони рахують, можливо, що берег не охороняється, або там чогось немає, або там, ну, скажімо, там все спокійно. І люди там намагаються виплити там ночі порибалити. Закінчується це, ну, реально роботою крупнокаліберних кулеметів, затриманнями, знищенням плавзасобів, поліцією, контррозвідкою. Такі випадки на нашій території є. Їх небагато, але вони є. Тому хотів би закликати мешканців району, які проживають саме на береговій смузі Каховського водосховища, цінувати своє життя, більше риби, більше можливості там покупатися, вийти на е, берегову лінію кудись. Цього не потрібно робити, це реально небезпечно. І це небезпечно як в плані вогня ворога, так і в плані того, що берег охороняється. Це обговорювалось і, як би, скажімо так, ми мовчали до тих пір, поки ГУР не зробив офіційну публікацію. Ігнорувати її ми не можемо, бо такий шанс є, люди повинні про це знати. І люди повинні бути готові спочатку морально, а потім і фізично. Я писав про те, що автомобілі, одяг, все повинно бути готове. Якби, не дай Боже, ми дійшли до якихось підвищень радіаційного фону, ми б публікували це до йодопрофілактики. Ми б публікували оголошення, інформацію, як саме зробити йодопрофілактику, бо вона робиться, і це варто, мабуть, повторити, вона робиться не профілактично, скажімо так, там за декілька днів або місяців до події, а по факту події. Ну, тобто ми зафіксували підвищення фону, тоді ми робимо йодопрофілактику. Для чого це було зроблено? Ми спілкувалися, окрім публікацій, я ще спілкувався з хлопцями, які, скажімо так, працюють в ГУРі і а, курують нашу територію і займаються питаннями безпеки і питаннями а, іншими а, в нашому районі. У них дійсно була така інформація, така небезпека дійсно існувала, але вона була в, скажімо так, найбільш ймовірний формат такої провокації – це був вилив а, якоїсь радіоактивної речовини, яку а, росіяни привезли навіть за меж станції, не на території атомної станції, а на території ядерного сховища. Ми коли спілкуємося про станцію, ми ж знаєте, фокус у нас на шести енергоблоках, і це об'єктивно найбільша електростанція в Європі, і це реально велика небезпека. А коли ми кажемо, що блоки станції, вони ж захищені там від влучань, бетоном, і все, питань немає. Але інфраструктура, яка підключена до блоку, охолоджувачі, електричні трансформатори, інфраструктура ж не захищена. Ну, тобто, ну, прильоти на територію станції, будь-які дії там вибухово-воєнні на території станції, це дуже небезпечно. Але ми забуваємо сказати, що тут же є ще сховище відпрацьованого ядерного палива. І от по інформації саме розвідки, вони хотіли зробити провокацію, невелику локальну провокацію. Вони, ну, насправді ж не самогубці, вони чудово розуміють, що таке, де вони знаходяться.
І що це може за собою викликати, скажімо. Тому вони хотіли зробити невелику провокацію на території сховища відпрацьованого палива, розлити якісь радіоактивні речовини, які б вони завезли за меж станції, а показати це міжнародній спільноті, здійснити, як вони це вже робили, обстріл, наприклад, з міномета там з території поряд, території сховища, території біля станції, розповісти, як українці обстрілюють атомну станцію і якось, знаєте, ну, впливати на міжнародну спільноту, на думку міжнародної спільноти і дбати про безпеку станції. Але би я хотів, знаєте, щоб ми задумались над чим? А над тим, що над безпекою станції не треба було дбати до тих пір, поки там не з'явились росіяни. Тобто, щоб повернути безпеку станції, треба прибрати звідти російські війська. І тоді безпека відновиться. Не треба нічого видумувати і будувати якісь конструкції складні. Все, ну, досить просто в цій ситуації. Чи була велика паніка, сказати важко. Ну, перше, інформацію потрібно було довести. Друге, є така думка, що саме висвітлення цієї інформації превентивне зупинило росіян, і вони не зробили, не реалізували цей сценарій, розуміючи, що якщо вони його реалізують, то ну, це тільки підтвердить інформацію, по суті, яку оприлюднив ГУР. Тобто таке превентивне оприлюднення дало можливість унеможливити отакі от їх провокації. І що робити людям? Ну, комунікація. Ну, у нас є органи місцевого самоврядування, в принципі, вони комунікують з населенням. Ми комунікуємо з населенням, комунікуємо через вас, комунікуємо через сторінки там в Фейсбуці, в Телеграмі. Ну, якщо є якісь питання у людей, там настрої панічні, то ну, ми залюбки відповімо і поспілкуємося з людьми. Я думаю, що це зроблять і місцева влада, і ми це зробимо. Ну, тобто, саме важливе і саме головне, що тут треба зробити, це нам не губити діалог між людьми, які проживають на території, і органами влади. Ми з вами протрималися вже більше року, да? Ми пережили ті обстріли великі літні, і ну, є багато успіхів, скажімо, на території, є багато добре відпрацьованих там об'єктів, військових об'єктів і одиниць бойових росіян, про що не можна зараз повідомляти. Працює дуже велика, скажімо так, спільнота людей. Це в цілому це називається Сили оборони України. Це і розвідка, це і Служба безпеки, це військова контррозвідка, це Збройні сили України, сили територіальної оборони, прикордонники. Всі ці люди разом – це Сили оборони України, які працюють над тим, щоб на нашій території був, ну, відносний спокій. І коли кажуть, що нас там кинули, забули, не обороняють, ви знаєте, я би хотів сказати, що ну, якби нас кинули, забули, тут не було оборони, то ми б з вами зараз не сиділи тут в адміністрації, да? Це б не був би орган державної української влади, виконавчої, а тут би була окупована територія. І Продукт захисту цієї території, самий головний продукт – це те, що тут немає окупантів. Між нами в найкоротшій відстані, я думаю, що нікопольці це чудово знають, близько трошки менше п'яти кілометрів. Ну, ніщо не завадило б росіянам, якби вони мали таку е, думку, а вони її мали, і таке бажання мали, і готувалися. А якби не було тут сил оборони України, вони б сюди переплили і захопили цю територію. Цього не сталося, ну, завдяки тому, що територія саме оборонялась. Тут, безумовно, і великий вклад людей. Ми з вами, мабуть, пам'ятаємо ті а, кадри, коли тут е, біля будівлі робили коктейлі Молотова, коли люди варили їжаки, розвозили. Багато людей, ну, скажімо, які займалися своїми справами життєвими, абсолютно не пов'язаними не з обороною, там, не з безпекою, не з військовими якимись справами, кинули всі свої домашні справи, робочі справи і займалися обороною території. От наш спільний загальний продукт – це не окупована територія. Це дуже багато насправді, бо, наприклад, там в Кам'янці, в Енергодарі, в Водяному попадають люди, да? Є підвали. Ну, це не фантазії, це дійсність. Ну, тобто там жінки бояться виходити ввечері на вулиці. Все це є, це об'єктивно є. У нас цього немає. Не маючи можливості зайти на цю територію, звісно, вони її обстрілюють. Чи обстрілюють вони тільки нашу територію? Ну, мабуть, ні. Ми бачимо, що відбувається в Запоріжжі, в Херсоні, а в селах Херсонської області, Дніпро, Київ, а Сумщина, Чернігівщина. Ну, ми з вами знаходимося в стані повномасштабної війни з Російською Федерацією. Ну, тому, на жаль, ну, як би це не було прикро, сумно, небезпечно, обстріли – це частина цієї збройної агресії. Ми будемо зберігати з вами спокій, кожен з нас буде працювати на те, щоб був позитивний результат, на те, щоб ворог не захопив нашу територію, і сподіватися на те, що Сили оборони України, те, з чого ми починали з контрнаступу, да, успішно здійснять цей контрнаступ і а, вигонять ворога з лівого берега. І це буде дуже добре для нашої території. Ми, наші громади знову почнуть відбудовуватися і жити.